Ніякого завтра у тебе не буде. Твій страх буде знову і знову створювати ілюзію, що ти не готовий. Почекай кращого моменту, залишся там, де ти є. Подивись на свій страх, подивись, чого ти зараз не обираєш. Ти не обираєш себе. Але ти обираєш бути комфортним для інших. Зверни на це увагу, що насправді ти боїшся вийти за рамки звичного, ти боїшся зробити по-іншому. Але ж насправді це твоє життя і це твій вибір. А як ти хочеш, щоб до тебе прийшло щось нове, якщо ти досі тримаєшся за старе? Ніяк. І якщо ти не вибереш себе сьогодні, завтра у тебе не буде.